Яготин, хай несе мене історії плин.
Здоров, сталкер. Що ти мені цього разу приніс?
Сидорович, ти ж знаєш, хабар, як завжди. Знайшов рюкзак молодого сталкера. Це все, що від нього залишилось.
Так, зараз глянем, з чим молодняк в зону ходить. Цікаво, чого він ним не скористався. О, закуска є. Значить, і пойло має бути. Куди ж без неї? Реально допомагає від радіації. Оскільки вся вода в зоні отруєна, не завадить брать таку. Ага, ліхтарик. Річ потрібна, але вночі тут краще не шастать. О, аптечка. Допоможе при пораненні. Що це таке вже хтось його з'їв, чи я не пойму? Стоп! А де ж головне? А, тепер зрозуміло, чого він загинув.
Ну, і чого ж не вистачає?
Енергії! Без енергії і до укриття не добіжиш, і від мутантів не сховаєшся. Нон-стоп дає енергію.
Я бачу квіти у твоїх очах.